Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні знайшов черговий проєкт в мережі O P B N B і хочу його розглянути разом з вами. Складного наче нічого немає, але деякі моменти краще пояснити. Інформації багато не маю ще, але в такі проєкти я вірю, а саме головне, що він свіженький. Тож будемо залітати майже на самому початку. Так ось, Daren – це перший у світі ринок мережевих послуг, керований штучним інтелектом. Також вони пишуть, що ми приєдналися до родини B N B Chain, що досить перспективно. Головним нашим завданням в цьому проєкті буде збирати пончики. Поки невідомо, що з ними робити, але мені такі проєкти подобаються. Ми щось збираємо, витрат немає, активність швидка, ну єдине, що потрібно буде робити кожного дня. Тож, давайте почнемо розбиратись. Як завжди, всі посилання я залишу в пості Telegram, а посилання на пост залишу під відео. І переходимо за посиланням реєстрація на Daren та потрапляємо ось на цю сторіночку. Перше, що ми робимо, як завжди, нам потрібно законектити наш гаманець. Натискаємо Connect Wallet, вибираємо будь-який гаманець, який у вас є. Як завжди, я гадаю, буде MetaMask. Натискаємо MetaMask, натискаємо далі та натискаємо Під'єднатись. Ще раз натискаємо Підписати. Добре, це ми зробили, і нам потрібно зараз назвати наш профіль. Давайте зараз напишу. Так, пишемо ім'я, потім нам потрібно буде вставити свій емейл, натиснути Send. На пошту нам надійде лист, ми переходимо в цей лист і тицяємо там по кнопці Верифікація профіля. І ми вже потрапляємо на свій верифікований аккаунт. Давайте я це все зроблю та продовжимо разом з вами. Добре, після того, як ми це все зробили, в нас повинно бути ось такий напис. І це гарно. Все, з цим ми впорались, нічого складного немає. Далі нам потрібно вже переходити до завдань. Натискаємо на пончик та потрапляємо на ось таку сторіночку, де ми бачимо дуже багато завдань, які нам потрібно буде виконати. І перші ми вже починаємо виконувати. Це щоденні активності, це чекін в мережі O P B N B, кожного дня будете отримувати десять пончиків, і просто чекін. Тут будете отримувати один пончик теж кожного дня. Натискаємо Claim і натискаємо Підтвердити.
Все, добре, перші десять пончиків ми з вами заробили. Далі натискаємо тут Claim. Тут воно вже само підтверджується без гаманця. І за те, що ми підтвердили свій email, теж натискаємо Claim. Добре, виконані завдання ми з вами підтвердили. Йдемо далі. Далі нам треба оновити свій профіль. Натискаємо Update Profile. Вставляємо сюди любу N F T, яка у вас є на гаманці. Так як я роблю це на іншому своєму аккаунті, в мене тут N F T немає. А так ви можете натиснути Use N F T і тут покажуться всі N F T, які у вас є на гаманці. Вибираєте та вставляєте собі сюди в аватарку. Після цього е, нам потрібно ще один раз написати свій а, нікнейм. Давайте це зроблю. Потім це ви можете пропустити. І далі нам треба по можливості якомога більше під'єднати, не під'єднати, а прописати тут своїх мереж. Ну, наприклад, Twitter, да? Просто переходимо на наш Twitter, натискаємо профіль і копіюємо ось це посилання з верхньої строки. Далі натискаємо сюди і вставляємо. А також робимо з Телеграму. Переходимо в Telegram, натискаємо на свій профіль, натискаємо налаштування, там тицяємо по своєму нікнейму та копіюється наш профіль. Зараз я покажу який. Ось таким чином. Також переходимо на Instagram. Відкриваємо Instagram, копіюємо посилання та вставляємо сюди. Ну і добре, що змогли, тут зробили. Чомусь е, у мене ось це не відображається. Ну-ка, хвилиночку, давайте ми збережемо Save. Так, і ще раз натиснемо Edit Profile. І, і давайте зараз ще раз спробую прописати і зберегти. Все добре збереглось. А це завдання ми виконали. Тепер можемо знову натиснути на пончик, трішечки почекати. Давайте оновимо сторіночку. Ні, нічого не змінилось. Давайте ще раз натиснемо Update Profile. І змінимо, наприклад, зараз. Так. І натискаємо Save. Тепер переходимо до завдань. І зараз, скоріш за все, повинно змінитись. Ні, нічого не змінилось, але інколи він підглючує. Давайте поки продовжимо. Вчора в мене без проблем це все діло зарахувалось. Може, через те, що в мене немає якоїсь N F T на моєму гаманці. Друзі, скоріш за все так. А, так, тут потрібно нам вставити N F T. Якщо у вас немає N F T, то це завдання вам не нарахується. І в інструкції вам потрібно написати не менше п'ятдесяти слів. Але слова там нічого не дають, а тобто вам потрібно по-любому вставляти N F T щоб у вас було на профілі. Без цього вам не зарахує. Тому що вчора я робив на своєму аккаунті основному, підставив ен еф ті, а прописав там декілька мереж і в мене все зарахувалось. Зараз не хочу перекидувати ен еф ті різні, щоб на комісію не витрачатись, але будемо знати, що нам потрібно ен еф ті на гаманці, щоб нам зарахували ось це завдання. Добре, з цим розібрались, гадаю. Далі нам потрібно переходити і зробити завдання або виконати. Натискаємо Reply Task. Потрапляємо на ось цю сторіночку і нам потрібно тут виконати завдання. Просто любе завдання вибираєте, неважливо, що там, скільки воно коштує і е, як роблю я. Я просто скопіював, сюди вставив, тут поставив один долар, натиснув Submit. Все, завдання виконалось. Ми можемо переходити знову до нашого пончика та підтвердити та забрати наші винагороди. Натискаємо Claim. Добре, потім нам потрібно зробити завдання. Натискаємо Create, а, тобто не завдання, а сервіс. Тут пишемо що завгодно, тест, наприклад. А, тут навіть на, потрібно, щоб трішки більше було символів. Копіюємо, вставляємо сюди, вибираємо якусь картиночку, любу, теж неважливо, що за картинка. А тут це все пропускаємо, нічого важливого нема, та натискаємо Submit. А чекаємо трішечки, все виконалось це завдання теж. Натискаємо на пончик наш, трішечки спускаємось, забираємо нашу винагороду. І ось це завдання, це не завдання, це ми переходимо до таску знову, до завдань, натискаємо Explore та створимо давайте якийсь таск. Тут потрібно все заповнювати англійською мовою. Напишіть будь-яке найменування та будь-яку умову. Дайте хвилиночку, я зараз зроблю та покажу, що я тут написав. Як бачите, просто натискав «Виконай завдання стоячи на голові». Ну, тобто неважливо, що ви тут напишете, а головне, щоб без матів. Тут поставив ціну п'ятдесят, неважливо бюджет, а та натискаємо Submit. Трішечки чекаємо. Добре, наше завдання теж створилось. Переходимо е, знову до пончика. Чекаємо, поки провантажиться наша сторіночка. Нічого тут не зарахувалось, але ну, хай буде, на всяк випадок ми зробили. І добре, дивіться, за ці завдання, які ми виконали, якщо ви тут вставите в профайл ен еф ті, то ви отримаєте сорок один донат або пончик. Але ми можемо також непогано прокачати свій аккаунт, якщо запрошувати друзів, або ви самі знаєте, що робити. Для цього просто натискаєте Invite, Потрапляєте на ось цю сторіночку. Тут копіюєте своє реферальне посилання та ділитесь з рідними та близькими, або ще кудись його вставляєте. А також, щоб не переходити на цю сторіночку, ми знову можемо повернутися до завдань. І ось тут зверху, бачите, ось така є піпка. Якщо ви натиснете на неї, то ваше реферальне посилання теж скопіюється. Добре, тут ми можемо отримати за одну людину плюс п'ять, десять, п'ятдесят, ну і так, за кожну людину ми будемо отримувати по п'ять поінтів. Далі ми можемо купляти та холдити ен еф ті. Але я це робити не буду і вам не раджу. А чому? Зараз ви побачите. Тому що, щоб купити одну ен еф ті, нам потрібно витратити нуль нуль три ефіра. Це дуже багато, тому що проєкт свіжий і незрозуміло, як і коли він там піде та буде нам роздавати. Але нуль нуль три ефіра викидувати я не хочу. Тож ми повертаємось. Якщо у вас якимось чином є їх ен еф ті, ви будете отримувати ось таку кількість пончиків щодня, якщо я не помиляюсь. І останнє завдання, нам потрібно законектити наш Twitter. Натискаємо просто Connect Twitter. Тут натискаємо Авторизувати додаток. Трішечки чекаємо, як завжди. І ось тут більше нічого робити не потрібно. А в мене тільки на наступний день ось тут е, був клейм пончиків. Я ще не розумію, тому що я тільки вчора зайшов в проєкт, але ви дивіться, наступного дня ви зможете заклеймити, і якщо я не помиляюсь і правильно гадаю, то а також ми зможемо забирати тут пончики кожного дня, коли будемо заходити. Про всяк випадок перевіряйте. Як бачите, складного тут нічого немає. Головне заходити кожного дня, забирати дейліки, виконати ось це завдання обов'язково та дивитись на е, Twitter, тому що можливо те, що теж зможемо, тому що можливо, що теж ми зможемо тут клеймити щодня за наш Twitter якісь пончики. Також не забувайте запрошувати друзів або робити те, що потрібно робити, щоб отримувати додаткові поінти. На цьому все. Проєкт, як я сказав, не складний, часу займає небагато. Навіть якщо перший раз сісти його зробити, ну плюс моє відео подивитись, це десь десять-п'ятнадцять хвилин буде достатньо. А потім кожного дня зайти і просто витратити одну хвилинку, щоб зробити чекін.
А що можу сказати? Якщо у вас часу зовсім немає, то в пріоритет би я поки не ставив цей проєкт, тому що перспектива поки не зрозуміла для мене. Так, вони потрапили в сім'ю B N B Chain, як вони пишуть, і е, було таке оголошення, я бачив ці всі скріни, але поки не зрозуміло, куди він буде далі йти. По інвестиціям теж не зрозуміло, але я сподіваюсь та чекаю, що щось з цього буде. Тож, якщо ви зможете виділяти одну хвилинку на день, то краще зайти хоча б на один аккаунт. Якщо є можливість більше, то заходьте на більше аккаунтів. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Також обов'язково вам рекомендую підписатись на їх Twitter та Discord. Всі посилання залишу в пості Телеграму. Давайте ще подивимось на їх Twitter. Переходимо за посиланням, якщо хочете, ну, підписатися обов'язково. Та потрапляємо на їх сторіночку. Натискаємо читати. І, до речі, вчора було тут сорок тисяч, якщо не помиляюсь, тож читачі йдуть і а, це досить добре. Про проєкт починають дізнаватись. А головне те, що він свіженький. Ну і також, як завжди, обов'язково заходимо в Discord. А переходимо за посиланням Discord Daren, потрапляємо на цю сторіночку, тут підтверджуємо і натискаємо продовжити в Discord. Потрапляємо на Discord, натискаємо Daren Baby. А скоріш за все, це тому, що а, ми як ранній користувач будемо. Тут вибираємо, що добре, що тут є українська, а русні тут немає. Мені це подобається. Натискаємо Next, трішки нижче та натискаємо Finish. І потрапляємо на їх Discord. Тут натискаємо на пончик, натискаємо верифікацію, натискаємо капчу. Тут вибираємо, що нам потрібно. Ось це останнє. Добре, ми верифікувались. І що гарно, що ми тут будемо одними з перших. А за це ми також зможемо отримувати в майбутньому якісь ролі, що будуть позитивно впливати на наш дроп. Тож, якщо є можливість, можемо заходити до чату та тут трішки спілкуватись, щоб нас тут помічали. Не кажу, що потрібно часто робити, але краще робити, тому що за це також можемо отримувати ролі, що досить і досить добре. А, ну, я бачу українців тут багатенько, так що давайте доєднуватись до цього проєкту. І ще залишу одне посилання на їх медіум, тут можете також ознайомитись з інформацією, якщо хочете. Якщо не хочете, то чекайте новини по цьому проєкту від мене.
А я буду поки вас чекати в своєму телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як N C X Біржа, Supra, QnA три та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!